Добрий день, любі дітки! Жовтий лист розфарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Так, осінь дійсно чарівна. Погляньте на цю красу, на розмаїття фарб. Ось і закінчується пора року осінь. Незабаром розпочнеться зима. Восени відбуваються значні зміни в природі. З кожним днем стає прохолодніше. Сонечко вже не так високо підіймається, як влітку. Люди одягаються тепліше. Восени усі готуються до зими. І люди, і дикі тварини, і птахи. Адже зимою холодно, усі рослини сплять, комашки і жуки поховалися у корі і заснули аж до весни. І людям, і тваринам, і птахам важко добувати собі їжу. Восени люди закінчують збирати врожай садів, полів, городів. Збирають гриби та ягоди. Звірі теж готуються до зими, запасаються зерновими, ягодами, грибами. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Осінь, як і усі пори року, має три місяці. Давайте пригадаємо їх. Перший місяць осені називається вересень. Це рання осінь. У вересні ще тепло, але зранку та увечері вже стає прохолодніше. Сонечко вже не так світить і гріє, як улітку. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Це місяць вересень. Другий місяць осені – жовтень. Це золота осінь. У жовтні дні вже стають коротшими, стає ще прохолодніше, листя на деревах стає різнобарвним, золотим. У жовтні закінчують збирати врожай. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. І останній, третій місяць осені – це місяць листопад.
У листопаді вже стає зовсім холодно. Майже все листячко опало з дерев, лише де-не-де ще відніється. Саме тому цей місяць називається листопад. Дні стали вже зовсім короткими, частіше йдуть дощі, на вулиці стоїть похмура погода. Саме у листопаді перші заморозки і випадає перший сніг. Крапля з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Це місяць листопад. Послухайте та відгадайте загадку. Сонце світе, вітер свище, дощик лє, як із відра. Після дощику на небі нам веселка вигляда. Зміни всі оці погоди дарують нам, так, явища природи. Давайте дізнаємося про усі явища природи восени. Відгадайте загадку. Мене звали, мене чекали, показався, всі втекли. Що це? Так, це дощ. Дощ іде з хмар, коли вони стають темними, важкими і немов нависають над нами. Коли йде дощ, ми користуємося парасолькою. Відгадайте наступну загадку. Без крилиць летять, без ніг поспішають, без вітрила пливуть і небом ширяють. Це хмари. Хмари бувають білі, а можуть бути сірими, важкими. Це дощові хмари. Наступна загадка. Весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Так, дітки, це листопад. Восени листя опадає, щоб дерева могли відпочити і підготуватися до зимівлі. З листям дерева скидають усіх шкідливих комах, які гинуть в зимову пору року. Вітер підхоплює листя, і в лісі, де багато дерев, виникає відчуття дощу з жовтого листя. Таке явище називається листопадом.
Відгадайте наступну загадку. Без рук, без ніг, а двері розчиняє. Це вітер, молодці. Коли переміщуються величезні повітряні маси, ми говоримо, що дме вітер. У вітрі така сила, що у дерев гілки з листями гнуться у різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. А зараз пограємо у гру «Осінь яка?». Вам треба дати відповідь, використовуючи підказки малюнки. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Різнобарвна. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Щедра, врожайна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Запаслива. А зараз ще одна гра. Що буває восени? Дивимося на картинки і розповідаємо про осінь. Восени сонечко ховається за хмарки. Восени часто йдуть дощі. Восени листя дерев змінює колір і опадає. Восени звірі роблять запаси на зиму. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Восени люди одягаються тепліше, беруть парасольки. А зараз ще одна гра. Восени розпускаються бруньки? Ні. Восени після дощу з'являється веселка? Ні. Восени достигають ягоди? Так. Восени йде сніг? Ні. Восени розквітають підсніжники? Ні. Восени пташенята вилуплюються? Ні. Восени опадає листя з дерев? Так.
Восени пташки відлітають у теплі краї? Так. Розумнички. Отже, про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Які ознаки осені ви знаєте? Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!